Я вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. В попередньому відео ми з вами сказали, яким чином має формуватися обласна рада для того, щоб вона представляла спільні інтереси всіх територіальних громад. Але окрім цього, є також постійні комісії. І ми зараз з вами прочитаємо окрему статтю, яка наголошена в законі України про місцеве самоврядування, яка каже про ці постійні комісії обласних рад. Ми кажемо зараз про те, як воно є, і чому це неефективно, і чому це неправильно. І скажемо, як має бути для ефективної роботи, для того, щоб був результат від роботи цих постійних комісій. Постійні комісії обираються радою на строк її повноважень у складі голови і членів комісії. Тобто є комісія. Вони можуть займатися різними питаннями. Різна назва цих комісій. І найперше це голова комісії, який буде головувати, і відповідно члени комісії. І відповідно ці люди є депутатами обласної ради. Але при цьому є одна з цих комісій, точніше голова з цих комісій, який отримує за роботу як голови постійної депутатської комісії обласної ради офіційну заробітну плату. Депутати працюють у постійних комісіях на громадських засадах. Тобто сьогоднішні депутати обласної ради, вони є безоплатними. Вони працюють у цих комісіях на громадських засадах. Тобто безкоштовно. Так наголошує законодавство. Але за рішенням обласних рад голови постійних комісій з питань бюджету можуть працювати в раді на постійній основі. Ще раз прочитаю. За рішенням обласних рад голови постійних комісій з питань бюджету можуть працювати в раді на постійній основі. Таким чином, якщо ти депутат обласної ради сьогоднішній, якщо ти є головою комісії з бюджету, то ти працюєш на постійній основі, тобто офіційно отримуєш заробітну плату. Так наголошує законодавство. Всі інші голови інших комісій, вони працюють безкоштовно, тобто на громадських засадах.
І ось уявіть цю ситуацію. Тільки один депутат з числа усіх депутатів обласної ради на сьогоднішній час отримує офіційну заробітну плату, бо він голова бюджетної комісії. Що в результаті буде при такій схемі керування, при вирішенні питань, які стосуються, як ми сказали, інтересів територіальних громад? Що вони будуть вирішувати? Чи вони будуть йти на поклон к цьому голові бюджету, постійної комісії бюджету, і казати, на що треба кошти, чому потрібно кошти? Така система збудована, що цей депутат, як голова бюджетної комісії, він вже керує, у нього інше ставлення, до нього всі ходять, його всі просять, а він вирішує питання, узгоджує все. Ось так збудовано управління. Ось таким чином керуються обласні ради зараз. Так в результаті цього керування так званого нічого ж не буде. Ніякі питання не будуть вирішуватися. І в результаті територіальні громади нічого не отримають. Ось яка помилка. Ми з вами, до речі, шановні глядачі, казали про роботу депутатів. Вона має бути на постійній основі. Ми зараз не кажемо, яка це заробітна плата, оплата праці. Не кажемо. Але вона має бути, ця оплата праці, офіційна. Якщо ти депутат обласної ради, то ти маєш отримувати кошти. Ми з вами сказали, хто має представляти обласну раду. Це секретарі рад, вони ж депутати обласних рад. І ось, якщо, як ми сказали, нове формування обласних рад, і там представлені секретарі рад, вони ж депутати обласних рад, і з них є люди, які представляють будь-яку комісію, то ці голови комісії мають отримувати офіційну заробітну плату і працювати на постійній основі. Так само, як і депутати. Яка це цифра окремо депутатів, окремо голів, це окрема тема. Але має бути мотивація для цих людей. І ось тоді буде результат, ось тоді буде ефективність, ось тоді будуть зміни в питаннях громад, в питаннях вирішення їх спільних інтересів. Ось так має бути поставлене питання. А ось тепер питання до депутатів обласних рад. Ви там сидите для чого?
Працюєте на громадських засадах і все. А хто підняв питання щодо того, що тільки один депутат, як голова бюджетної комісії, отримує кошти, а інші ні? Хтось підняв це питання? Чому саме така є в законодавстві прогалина? Чому саме так прописано в законодавстві? Чому саме не можуть отримувати кошти інші депутати інших комісій? Чому саме тільки з бюджету? Хто це піднімав? Де докази цього? Де документи, де рішення окремих фракцій? Що вони наголошують, що для того, щоб була ефективна робота і результативна, мають голови отримувати кошти. Де це все? Чи ось така система, ви вважаєте, може змінити все те, що стосується громад, їхнього життя, їхніх інтересів? Та ніколи в житті це не буде. Така система вже показала, що вона ніяка. Вона нічого корисного і ефективного не принесе. Тільки на постійній основі депутати мають отримувати кошти. Тільки на постійній основі голови комісій, незалежно які це комісії, мають отримувати кошти. І тільки таким чином, як ми сказали з вами в попередньому відео, як має формуватися обласна рада, я ще раз повторюсь, вона має формуватися з секретарів рад, які вже є депутатами обласних рад. І тільки таким чином вони будуть працювати, вони будуть нести відповідальність і при цьому працювати на постійній основі, маючи уявлення, що вони будуть робити і яка буде їхня відповідальність за ті всі рішення, які вони будуть приймати. А результат – це життя буде громад разом з їхніми мешканцями. І ось тоді питання державотворення можна розглядати. А на сьогоднішній час питання державотворення не можна розглядати. От таким чином, шановні глядачі, треба підходити до будь-якого питання. Ми з вами сказали дуже коротко про обласні ради, про їхнє формування і, відповідно, про голів постійних комісій, як воно має бути. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками. Ми завжди працюємо для вас, висвітлюючи важливу і корисну інформацію. Всім вам дякую, до нових зустрічей.